Добрий день, Марганець. Давайте подивимося, як ваші будуть справи завтра, двадцять третього грудня, у п'ятницю. Будь ласка, бережіть себе, бережіть. Все це зло закінчиться обов'язково. Ми ж з вами знаємо, що добро переможе зло. І після ночі завжди настане утро, і буде, все одно буде все добре. Я дуже в цього вірю, я дуже цього прагну. Я прагну миру на нашій українській рідненькій святій землі. Я знаю, що ви також цього хочете. Я хочу, щоб у всіх все було, і хліб на столі, і радість, і міцне здоров'я, а головне мирне небо. Марганець Дніпропетровської області, двадцять третє грудня. Як пройде у вас день? Які основні події будуть? Будете нести опять свій крест рідненький. Буде летіть і ночью, і утром от злого медведя послання. Буде серце у вас боліть. Отака ночь, це значить сум і опасність. Будете нести свій крест. Це написано, тут крест, ось, крест. Ви несете свій крест. О, у даному розумінні через, ця птиця гарна карта, але в темних тонах вона, це польоти для вас не дуже гарні, темні польоти, не добро. Опять карта Луны, неожиданності. Це буде в два рази падає місяць і ніч. Це не дуже гарно. Падає ворог, привіти від ворога. Ворог буде продовжувати поки стріляти. Бачите? Куча-куча вам известия того, що стріляють, стріляють, стріляють. Оцей ворог такий воровитий, подлий, опять випав. Надежду, конечно, ви маєте, тому що праздники, серце вже болить, воно вже у чорній карті серце дуже болить і переживає за діток, за ваших, ви переживаєте, за їхнє життя. І взагалі сумуєте за нормальною мирною життю. Сумуєте, карта сумних квітів. А що буде Марганець? А все одно буде хорошо. І Марганець буде вільний. Зрозуміли? Марганець буде вільний, скоро буде чисте небо. Обов'язково буде. І навіть ні капельки не сумнівайтеся, воно буде обов'язково. Водичка буде гарна, чиста, а небо буде чисте і світлим. І без ніяких там вогняних подій. Буде тільки мир і мирне сонечко, буде тільки гріть і радувати нас і наших діточок. Люблю кожного з вас, Марганець. Одне українське серце з любов'ю, надією і вірою в мирні часи. До побачення. Пишіть коментарі.